Проект «Зроблено в Україні» представляє торгова марка «Принцеса Нурі». Торгова марка «Принцеса Нурі» представляє проект «Зроблено в Україні». Чай «Принцеса Нурі». Чай останнього врожаю.
Музична програма, що на початку 90-х сформувала український шоу-бізнес «Територія А». У 95-му році українцям було не надто радісно. Гіперінфляція змушує Нацбанк надрукувати купюру номіналом 1 мільйон карбованців. А концерти бувають тільки безкоштовні, бо купувати квитки ніхто не хоче. І саме тоді на екранах з'являється перший національний хіт-парад «Територія А». Хоча в ті роки слово «хіт-парад» ми ще не вживали, як і зірка, формат, кліпмейкер чи продюсер. 17 вересня перший ефір, а за 5 років їх назбирається майже 2000.
Ну, а ми повертаємося до нашого хіт-параду, і така сама невідома, як і змова.
Ведуча Анжеліка Рудницька стає іконою стилю. Її зачіски й фасони суконь намагаються копіювати всі жінки.
Але і працюють на те, що вони мають робити чи що.
Саме в цій програмі ми вперше побачили кліпи молодого Пономарьова, Скрябіна, ВВ, Грін Грей.
Ми споминаємо цілий тиждень.
Проголосувати за новий кліп можна було за телефоном, який був постійно перевантажений, або надіславши лист. З часом їх стало стільки, що знесилені листоноші відмовлялися тричі на день носити мішки і відкривати їм окрему скриньку. Завдяки програмі українці, окрім традиційної естради, дізнавалися про хіп-хоп, реп і регі.
Швидко кажіть нам, що ми за люди, Брути, Авелі та Іуди.
Територія А ніколи не висувала обмежень щодо мови пісень, але існувало правило, що насамперед ідуть україномовні треки. І як зізнавалися продюсери, це була їхня спроба м'якої українізації суспільства. Ці хіти «Фантома 2» і «Аквавіти» слухали як на заході, так і на сході країни.
Хоч їх вона хотіла.
Програма була найрейтинговішою на тодішньому телебаченні. Фан-клуби створювали не лише у великих містах, а й у маленьких селах. Коли канал забрав один із трьох ефірів, фан-клуб зібрав 100 тисяч підписів з адресами і домашніми телефонами, які фани акуратно підшили в папки і передали Анжеліці Рудницькій. У ті роки така кількість підписів дозволяла балотуватись у президенти України. Останній ефір відбувся якраз у п'яту річницю проекту – 17 вересня 2000 року.
Вітаю вас сьогодні середа, в ефірі національний відеохіт-парад «Територія». Я Анжеліка Рудницька.
Чай «Принцеса Нурі». Високо в горах, де тепле сонце та дощ, лист набирається терпкості та яскравого відтінку. Чай «Принцеса Нурі».